Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий воблер. Ця приманка використовується для ловлі ставкової форелі, ну так сказати, ареа ловля. Це я прочитав в інтернет-магазині в описі до цього воблера. Прийшов він в коробочці, але ніяких даних взагалі не було. Значить, в інтернет-магазині довжина була вказана три і вісім сантиметрів і вага два і три грами. Ось так він виглядає для ставків, де немає течії. По акційній ціні заплатив всього-навсього один цент. У нас, де форель на ставках половити, немає місця, тому буду пробувати ловити на нього окуня на ставочках, ну і головня на гірських річках, але в таких місцях, де немає течії, ну або практично немає. Не знаю, де продавець взяв довжину три і вісім сантиметрів, але з лопаткою чотири і дев'ять сантиметрів, без лопатки три і три. Пишуть, що попало. З вагою теж проблеми. В інтернет-магазині вага була вказана два і три, тут два і вісімнадцять, ну два і два. В принципі, не критично, але все одно. Сподобався мені ось такий колір воблера. Гачки одинарники, але мені здається, вони якісь неякісні, тупуваті. І ось ці кілечка теж трішки завеликі. Ну, подивимося, нічого змінювати не буду, а вже під час риболовлі побачу, чи потрібно їх замінювати, чи ні. Ось такий колір у приманки нагадує веселку. Петельки потрібно проклеювати. І ось на рахунок того, як фарба тримається, бачите, є якась вже подряпинка. Не знаю, звідки вона взялася. Ну, приманка їхала в коробці. Воблер для ареаловлі, не знаю, правда це чи ні. Але якщо для ловлі форелі ставкової, швидше за все, це якась копія на японську приманку. На жаль, я не знаю, друзі, хто має подібного воблера оригінального, напишіть, будь ласка, як він називається. Ну, буде в мене ось така копія. Подивимося, як він себе покаже на водоймах без течії, ну або там, де на річках, де течії немає. Повторюсь, надіюсь ловити головня та окуня. А на ділі він себе покаже. Також, хто має ось таку копію, теж напишіть свої враження в коментарі під відео.